Ну що, настав той період, коли відкривати вікна для провітрювання чи то в офісному приміщенні, чи то в квартирі, чи то в приватному будинку вже стало дійсно важче. Чому? Беремо таку штуку, яка у нас заміряє температуру. Бачимо, що при відкритому вікні у нас в приміщення поступає холодне повітря. Тим часом маємо таке от джерело тепла, яке працює, витрачає електроенергію та гріє нам приміщення. Тобто одне джерело нам гріє приміщення, відкрите вікно нам охолоджує приміщення. А можна просто увімкнути систему вентиляції та забути назавжди про відчинені вікна. Komfovent.